Показую вам лот, який ми придбали в Каліфорнії. Це Land Rover Discovery Sport. Очікували ми його реально довго. Він тільки по морю плив три з половиною місяці.
Три з половиною.
Тому що Каліфорнія. Там логістика трохи інакше працює, ніж в Нью-Джерсі, Флориді і так далі. Дивіться, що воно того вартувало, я хочу сказати. Вона просто віддефектована після страхової компанії. Я взагалі не розумію, навіщо її списали. Типу, ну вона просто ціла машина. В неї вкрали бампери на аукціоні, вкрали фару, крило вкрали. Тут, бачите, от, скоріш за все, тут сюди було пошкодження якесь. Ми запчастини вже теж ремарка всі придбали. Крило навіть в колір. Бампери теж вроді в колір, да?
Да.
А, так, що іще? Панорама.
Сім місць.
Сім місць, да. Дивіться, тут оздоблення шкірою. Вона в дуже-в дуже гарному стані. Прям по салону шикарно. Її просто почистити і буде like new. Дивіться, плівочки навіть на ліхтариках. Плівочки на проємах, на всіх написах. Безпека на автомобілі ціла. Колоночки. М? Так це все виглядає. І навіть приїхали якісь запчастини. Ми решітку клієнтки купили, накладку купили, ліхтарі так само купили, оцю штучку так само купили.
Ті, які їм були не треба.
Катя, клієнтка, дуже переживала саме по цьому трикутнику, і він зараза приїхав. <laughs>
Да, їх майже не було.
Не купили ми тільки обшивку заднього відсіку і диск. Думали, що диск може приїде з автомобілем в багажнику, але не судьба. А, почекай, не судьба, Оля. Так а він може тут внизу, типа, прикручений. Ага, о, бачиш? Немає.
Ні, нема.
Немає. Ось такий от автомобіль. Пошкодження, бачите, по задній частині якесь незначне було.
І не сівший акумулятор.
Електроляда. Да, і не сівши акумулятор. Ми сіли в автомобіль і завели його. Резина, яка у нас? ер вісімнадцять All Season. Не можу побачити рік випуску, ну да ладно. Тут так само, крило, бачите, ціле, а пошкодження десь понизу було. Я навіть не знаю, ну тут ремонтувати нема чого. Тут просто ставиш бампер, це може там обробити трошечки, щоб воно не корозія не була на автомобілі, правильно? По передній частині так само, трошки щось полка, трошки. Я її зараз руками відрихтую.
Так.
<laughs> От такий от лот. Візуально я не бачу, щоб вона там десь фарбована була, наче в заводському окрасі.
Перевіримо.
Да. Протикаємо зараз прибором ще.